Добрий день! Сьогодні ми розглянемо завантаження даних з файлу в систему B W, а саме в Infoobject. Розглянемо на прикладу завантаження списку електричних мереж. У нас є список електричних мереж. Нам потрібно цей список завантажити в систему B W, щоб в майбутньому використовувати для звітності. Для чого ми пройдемо такі етапи. Перше. Створення інфооб'єкту. Друге. Підготуємо file для загрузки. Третє. Створимо джерело даних. Четверте. Створимо трансформацію, потім створимо П П Д і проведемо процес завантаження даних з файлу. Ну, розпочнемо. Для цього перейдемо в систему B W. Запускаємо транзакцію R S A, R S A один. Спеціально створений інфообласть тренінг, і в інфообласті є створений область зразок. Створимо каталог інфооб'єктів, ознаки. Зразок пишемо зразок ознаки. Ознаки. Проактивуємо. Тепер в нашому каталозі інфооб'єктів ознаки ми створимо інфооб'єкт. Створити інфооб'єкт. Назвемо його T, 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 R, G, G, R, G, G, R, P. T R G R P. Підпишемо елект, електричні мережі.
При створенні ознаки використаємо в короткому описі такий же, як і в довгому. В типі даних вкажемо char, довжина зробимо чотири символа. Також в основні дані перейдемо і вкажемо, що у нас буде Infoobject із текстами. Будемо використовувати тільки один text, незалежно від мови. Нам налаштувань майже достатньо. Ну, вкажемо в інфообласті, туди, куди будемо складати інфооб'єкти, інфообласть зразок. Проактивуємо. Хочу зауважити, що ми працюємо на версії NetWare сім п'ять. На даній версії трошки специфіка є з екранами. Екрани трохи відрізняються від тих, до яких ми привикли раніше. В загальних настройках, там де відображення, вкажемо відображення, ключ та text. На цьому створення інфооб'єкту завершено. На наступному етапі ми вже договорилися, будемо готувати file. Для підготовки файлу перейдемо в Excel. Ось у нас є список електричних мереж. Щоб нам підготувати file, нам потрібно його прокодувати. Для чого додамо одну колонку і зробимо таке кодування. І М нуль один. Так як у нас відсортовані, е, надіюсь, що вони відсортовані, ну, може, просортуємо заново. Давайте зробимо сортування. Вже просортовані. І вписуємо Е М нуль один. Ось ми прокодували. Добавимо заголовок і тут пропишемо об'єкти коди і text. Ми підготовили file, але нам потрібно екселівський file вигрузити в текстовий формат. Для цього вигружаємо і вибираємо тип К С В, розділителі запятые. Ну, насам, насправді там будуть розділювачі не запятые, а крапка запятою. І збережемо file E M.
Демо. Зберігається тільки текущий лист. Далі вернемося ми на наш малюнок. Ми створили інфооб'єкт. Подивимося, що з інфооб'єктом було створено разом. Створивши інфооб'єкт, у нас був створений елемент даних. Ось елемент даних. Далі в нас створилась таблиця із ай ді або таблиця сидів. Ось табличка. Потім ми бачимо, у нас створилася табличка з основними даними. Ось ця табличка. І створилася табличка з текстами. Ось ця табличка. Згідно схеми ми бачимо, що ми будемо дані завантажувати зразу тексти в інфооб'єкт. Нам нема причини завантажувати основні дані, так як при завантаженні текстів разом з кодами в нас і пропишуться і основні дані, і пропишуться тексти. Методика завантаження буде така, що ми створимо джерело даних, з джерела даних створимо трансформацію, пізніше створимо процес переносу даних і дані загрузимо в систему. Перейдемо до створення джерела даних. Перейдемо в вихідні системи, знайдемо систему файлову, перейдемо в систему файлову і тут ми створимо, створимо компонент sample, тобто компонент зразку, зразок, зразок. В цьому компоненті ми вже створимо джерело даних. Назвемо його через Z і в кінці допишемо text. Тип джерела даних вибираємо тексти основних даних. Виберемо інфооб'єкт, вкажемо тип інфооб'єкта text і вкажемо ім'я інфооб'єкта.
Підпишемо, до чого будуть відноситися у нас джерело даних електромережі. І після чого підійдемо до екстракції. Виберемо наш file, який знаходиться на робочому столі. Ось він. Перший рядок будемо ігнорувати. Формат даних К С В розділювати точка запятою. Далі подивимося, що ми маємо. Так, в першому полі в нас буде код, у наступному полі в нас буде текстовий опис. Завантажимо дані для зразку. У нас дані так і виглядять. Список полів більше не відповідає композиції. Так, поля ми зберегли. Довжину вкажемо все-таки сорок. Бо хай буде така, яку воно визначило. Я б, ні, все-таки сорок вкажемо. Далі подивимося формат. Перед цим треба активувати, воно зразу нам запропонувало активацію. Ну, воно не хоче ім'я таке використовувати, але раз вже ми так назвали, то назвали. Очікуємо, поки пройде активація, і ось воно показало, як буде завантажувати дані. У нас екстрактор готовий. Джерело даних ми підготували. Можемо це побачити. У нас джерело даних готове. Перейдемо до створення трансформації. Натиснемо праву клавішу і, точніше, треба спочатку обновити, зайти в електромережі, джерело даних і створити трансформацію.
При створенні трансформації нам також потрібно вказати до Infoobject, до якого ми створимо дану трансформацію. В інфооб'єкті вкажемо, що ми грузимо тексти. Ім'я інфооб'єкта це напишемо вручну і очікуємо процес створення. У нас наразі створюється трансформація для нашого джерела даних, яка буде трансформувати дані, тобто із джерела даних дані будуть трансформуватися і загружатися в інфооб'єкт в тексти. Ну, на малюнку я ось так відобразив. Ну, ще процес створення трансформації відбувається. Ось створилась трансформація, і ми протягнемо наші поля, проідентифікуємо і проактивуємо. У нас специфічної ніякої обробки не буде перетворення, то ми просто проактивуємо. Як бачимо, на трансформації ми можемо зробити багато різних перетворень, для прикладу створити правила, по яких будуть відбуватися перетворення, або написати програми, які також будуть робити перетворення наших даних. Ну, трансформація у нас готова. До трансформації тепер створимо процес переносу даних. Наш об'єкт, куди загружатись будуть дані, джерело даних. Пропонується назва, цю назву ми можемо коригувати, але наразі залишимо так, як є. Ми створили джерело даних, але будемо використовувати повне завантаження. І екстракцію візьмемо безпосередньо з вихідної системи, тобто з file.
Залишимо всі параметри по замовчуванню. Проактивуємо. Ми проактивували і тепер можемо спробувати прогрузити дані. Нажимаємо кнопочку «Виконати». Тобто наразі у нас відбувається процес загрузки даних із файлу через трансформацію в Infoobject, ну а точніше в таблицю text положаться дані, в елемент даних, в таблицю сидів і основні дані, що ми зараз можемо побачити. Ну, ще у нас компілюються програми, які готовлять завантаження. По завершенню компіляції програм буде виконано завантаження. Трошки очікуємо. Ось намагається воно зробити завантаження. Ми дозволяємо доступ, нажимаємо «Дозволити» і будемо контролювати процес. Ще декілька програм прокомпілюються. Успішно оброблений. Подивимося все-таки результат. Ось ми бачимо, що двадцять вісім записів прийшли і вони поступили до нас в Infoobject. Ну, подивимося на результат. Для цього зайдемо в Infoobject. Подивимося на наш Infoobject. Але як же нам побачити дані? Для цього ми зайдемо в таблицю сидів і подивимося, що ми маємо. Ось ми бачимо, що наші коди електромереж прогрузилися в систему в таблицю сидів автоматично. Далі зайдемо ми в таблицю основних даних і подивимося, що ми тут маємо. Основні дані також прогрузилися автоматично. Подивимося тепер в текстову таблицю, що ми маємо.
Ось, як бачимо, всі дані прогрузилися чудово.